Online-садок «Літня гармонія» розпочав свою роботу першого червня. Рішення про організацію роботи онлайн-садка та затвердження відповідного розкладу було прийнято на засіданні підсумкової педагогічної ради, яка пройшла у травні. Цікаві та пізнавальні канікули продовжаться до тридцять першого серпня. Але якщо з першого вересня освітній процес буде впроваджено дистанційно, онлайн-садок продовжить свою роботу, але вже за іншими напрямами та за іншим розкладом. Основна мета роботи онлайн-садка – це зберегти зв'язок з освітнім процесом, відволікти дітей від війни, зайняти їх пізнавальною активністю в ігровій формі. Головними завданнями вбачаємо збереження психічного здоров'я дитини в умовах воєнного стану, налагодження ефективної співпраці педагогічного партнерства Д Н З з батьками вихованців, психологічне розвантаження завдяки використанню продуктивних видів діяльності та елементів арт-терапії, закріплення набутих навичок дітьми. Рішенням педради було схвалено асинхронний формат навчання. Яким же повинно бути літо у дошкільника? Це ігри, розваги, спостереження, цікаве пізнання природи, в які вміло вплетено виконання освітніх завдань. Наш педагогічний колектив на чолі з Наталією Канцедал вміло організував освітній простір влітку відповідно розкладу та напряму. Розклад занять включає всі активності, які необхідні дітям-дошкільникам – пізнавальна, рухова, сенсорна, мовленнєва, художня. Кожного педагога було закріплено за відповідним напрямком, зважаючи на його хист та професійний потенціал. Ну що ж, розпочинаємо тиждень активно. У понеділок заняття з фізичної культури з елементами йоги та фізичних руханок. Вівторок присвячений пізнавальній та дослідницькій діяльності. Щосереди відбувається віртуальна мандрівка областями України в рамках проєкту «Дітям про Україну». Талановиті рученята проявляють свій творчий потенціал по четвергам, нетрадиційно малюючи та руйнуючи всі стереотипи заборони. Адже тільки на цих заняттях можна використовувати те, що часто забороняється батьками. На позитивній хвилі закінчується тиждень під музичні руханки, звуки флейти та перегляд театральних вистав. Все це відбувається кожну п'ятницю. Зараз ви можете бачити команду професіоналів-педагогів, які задіяні в реалізації проєкту онлайн-садка «Літня гармонія». Куратор даного проєкту – директор Наталія Канцедал. Педагоги володіють інтерактивними технологіями, креативним мисленням. Все це допомагає у створенні позитивних, цікавих, пізнавальних та доступним дітям відеосюжетів.
Шановні колеги, ми підготували для вас декілька порад. Сподіваємось, що вони стануть вам у нагоді. Перед тим, як знімати відеосюжет, вам потрібно продумати тематику, яка буде у вас використовуватися протягом місяця. Зважайте, будь ласка, на календарні свята та цікаві події протягом місяця. Далі вам треба зробити конспект заняття, де буде визначена мета та завдання, які ви хочете досягти. Підготувати необхідні матеріали та атрибути. Щоб зняти відео, вам треба звернутися до свого колеги, який вам допоможе, або мати штатив-утримувач для портативного пристрою, який не обмежує ваші рухи. Під час монтажу та коригування відеосюжету використовуйте наступні відеоредактори InShot, Movavi, які ви можете знайти в додатку Play Market. Рух проти стресу. Під таким гаслом реалізується напрям «Малятко-здоров'ятка». Інструктор з фізичної культури Анна Сандецька впродовж роботи онлайн-садка пропонує дітям вправи з м'ячем, дитячу йогу, вправи на балансирах, веселі руханки. Все це зміцнює імунітет та підтримує фізичну форму, а також є профілактикою порушення постави та профілактикою плоскостопості.
Проблеми постави зараз дуже актуальні як у дітей, так і у дорослих. І сьогодні ми з вами зробимо спеціальні завдання і вправи, які зможуть нам допомогти бути з гарною поставою.
Активно вивчати цікавий світ природи та пізнавати його допомагає дітям Дар'я Кравченко. Педагог досліджує разом з малятами природу, вивчає цікаві факти про комах та явища живої і неживої природи. Дар'я Кравченко завжди використовує ті матеріали, які є у вільному доступі для батьків.
Сьогодні ми познайомимося з властивостями піску та дізнаємося, чи може сухий пісок ліпитися і чи може вологий пісок бути сипучим.
Для того, щоб малята дізнались більше цікавих фактів про комах, педагог завжди є в активному пошуку їх на території дитячого закладу. Особлива увага приділяється формуванню соціально-громадянської компетентності та патріотичному вихованню. Завдяки освітньому проєкту «Дітям про Україну» щосереди діти разом з батьками можуть віртуально мандрувати областями нашої країни та пізнавати всю велич і багатство нашої великої держави. Допомагає їм в цьому Альона Супрун, яка щосереди робить відеоогляди.
Привіт, мої любі мандрівники! Ну що, готові вирушати далі? Адже сьогодні нас зустрічає тепле, сонячне чорноморське узбережжя, а разом з ним Одеса мама.
Реальна мапа дитячої карти України знаходиться в нашому фоє та є великою пізнавальною візуалізацією. Поряд знаходяться ку ар-коди, за допомогою яких кожен бажаючий може віртуально здійснити мандрівку в будь-яку область України за допомогою смартфону чи планшету. Проєкт «Дітям про Україну» висвітлено на сайті нашого закладу, сайті комунального закладу Обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Запорізької міської ради та на сайті Міністерства освіти і науки України. За допомогою активного посилання, яке знаходиться на сайті МОН України, ви можете відвідати інтерактивну карту. Натискаючи на жовтий кружечок, вам відкривається презентація. Натискаючи на блакитний кружечок, вам відкривається відеоогляд тієї чи іншої області. У міні-студії «Талановиті рученята» вихователь раннього віку Марія Шевергіна залучає дітей до мистецтва, використовуючи нетрадиційні техніки. У педагога вже досить велика аудиторія, її заняття користуються попитом, адже це знімає напругу та дає змогу показати свій творчий потенціал. Сьогодні малювання льодом.
Доброго ранку, діти! Сьогодні ми продовжуємо наше нетрадиційне малювання, а саме малювання льодом. Подивіться, який він гарний та різнокольоровий.
Мої любі малята, усім усім привіт! Вітаю вас на веселому, запальному занятті з ритміки! Хм, мені здається, що для цього мені треба трішечки перевдягнутися. О, те, що треба!
Весело проводити час, рухатися, тримати настрій на позитивній хвилі допомагає музичний керівник Олександра Дуброва. Її веселі руханки за улюбленими мультсюжетами дарують радість не тільки нашим дітям, а й дітям всієї країни, адже авторські відеозаняття виставлені на сайті МОН України в рубриці «Сучасне дошкілля під крилами захисту». В музичній міні-студії завжди весело, цікаво та позитивно. До речі, Олександра Дуброва має режисерську освіту, тому її відеоролики передають аудиторії всі змістовні емоційні моменти. Своїм режисерським досвідом вона ділиться з колегами, які спочатку трохи розгублювались перед камерою. Олександра Дуброва вміло продукує свій мовленнєвий досвід під час відеосюжетів, присвячених риториці, який відзначається грамотністю та правильною дикцією.
На сьогодні все. До зустрічі на наступному занятті. Па-па!
Зворотній зв'язок представлено у вигляді світлин, творчих робіт та відеосюжетів. Усі матеріали зворотнього зв'язку будуть зібрані у фотовиставку та висвітлені в соціальній мережі Facebook та на сайті закладу. Шановні колеги, ви ознайомились з роботою онлайн-садка в цілому та передивились, як же створюються ці гарні авторські відеоролики. Ми вам підняли завісу і ви подивилися, що це ретельна робота, яка вимагає багато часу, креативності та наполегливості. Усі відеоролики є авторськими. Детальніше можна їх переглянути на нашому власному каналі YouTube Д Н З номер сто «Гармонія» та на сайті Д Н З.